Fasting Mimicking Diet, F M D дієта відома, вона включає, наприклад, раз в місяць протягом п'яти днів ви їсте їжу, яка має дуже невисоку калорійність. Перший день це приблизно тисячу калорій, приблизно. Інші чотири дні десь вісімсот з чимось калорій. Це дуже мало. Там немає білків тваринного походження, туди входить листова зелень, туди входить трошки бобових, трошки оливкової олії, авокадо, може бути там якісь дуже-дуже кислі ягоди. П'ять днів людина так харчується. І за п'ять днів в її організмі відбуваються процеси, нібито вона голодувала. І коли ми знаємо, коли людина голодує, то в ній відбувається ревізія в її клітинах. Все, що не життєздатне, оскільки немає ресурсів, немає субстрату їжі, все нежиттєздатне іде в утіль, не просто в утіль, іде в переробку. Наприклад, там агрегати білків, які накопичуються в клітинах, вони переробляються лізосомами, ферментами, які є в клітинах, і з них виробляються нові білки, якісні, і клітини таким чином оновлюються.